Них, а тут а, прям не виходить. Все, я при приплив. Давайте. Спокійненько. Без пантів всяких. Давайте так легесенько ми будемо проходити. Давай цю. Те, що мені наносить більше всіх. А, з демеджу. Та ну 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 ну, як від неї втікнути? Ну ніяк. Якщо вже був близько, просто не проплисти. Ой. Ну, але красиво пригав. Раз. Ну, начебто непогано пройшов. Не знайшов я тебе, так? Середина. Ага, ось як воно. Тепер зрозуміло. Ну, плюс-мінус, я хресту зміг осилити. І мені тепер його треба знову шукати. Та ну, та ну, фатить, фатить. <laughs> Забагато щось. Щось якось різко я не, не встигав. Угу. Угу. Рибкою. І зараз рибкою направо. Пум-пум-пум-пум. Добре. Знову хрест. Ну дайте їй, та я йому морду розвалю. Ну, що він ховається вічно за картами якимись. Нащо тут вони чорні зробили, я не знаю. Типу, в будь-якому випадку там дешитися не збираюся. А, її можна прям розбити? Я думаю, вона просто зникне. Де ти є, клоун?
Клоуняра. Ну просто не дає ніяких варіантів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик. Ай, зайчик. Підбили його. Ну, та я тебе знайду сьогодні чи ні? Так, середина. Піднімається. Половинка, друга половинка. Угу. Мені здається, я таке вже десь бачив. Щось за... ви не зачастили? Та де ти? То ти. Та прикол. Я просто його зловити не можу. Я не вгадую з картами, це так типу рахується. Угу. Вже мінус половина ейч пі. Де той клоун? Я швидше здохну, ніж він... Я його знайду. Я ні разу його не знайшов. Здається, його там нема. Та де ти? Може, праву брати карту? Якщо все, що крім правої, брав. Мені хреста поки що саме просте. Я вже її просто вивчив. Знову, от, от, тепер він зліва був. Ну і тут досить так вже простіше виходить. Право. Не дає мені спокою. Тут все підкручено. Не грайте в покер, все підкручено. Нащо я дешнувся? Хтось мені скаже, а тут треба дешнутися, там не треба було дешитися. Ну, хреста.
Ні, класний клоун. Прям. Подобається на всі сто. Ну, я по ньому не тупо не знаходжу його. Що мені з ним зробити? Чи мені карти оці от треба бити? А, виявляється, мені оці карти треба бити, які літають. Типу, коли я його знаходжу, стаються карти чорні є, появляються. Якщо я чорним картам нафігарю, то виявляється, йому можна збити башню, і він почне отримувати дамаг. Ау, fuck. Добре. Тоді все простіше. Як тільки бачимо чорні карти, б'ємо чорні карти. Не бачимо чорні карти, не б'ємо чорні карти. Просто ухиляємося. Ау. Ага. Сердечечко. Ну, тут незручно буде прям бити. От на оцій незручно бити. Не дістав. Угу, є. Є, я його за два тупо заходи. Що? Ні, це, це ще не кінець? Що ти мені даш? Ти мені даш кучу кристаликів. І шістдесят чотири звичайних мені дають. шістдесят чотири, Карл, що так мало? Добренько, на такій веселій ноті ми закінчимо на сьогодні. Дякую всім за перегляд. Клоун був офіційно. Джокер був подоланий. Тому всім хорошого настрою і побачимося.